Ой, ой. М, Скільки там? Шість ранку, можна ще поспати. Виспалась то я. Скільки там? Дев'ять ранку, що? М, Так, мені швидко треба буде проводити себе в порядок, а то н- не знаю що. Так, давайте умикаємо світло. Ну давай вмикайся. Лампочки чи що перегоріли? Ще й лампочки, блін, а, надо буде Арчі просити. Пипец. Де? Де світло? Блин, а. Вон, наконец-то включился. Надо буде лампочки поменять. Швидше. Так, давайте швидше. Да господи! Делов-то з цими лампочками. Так, давай. Швидше. Робимо свої діла, все, я зробила свої діла. Так, зараз тут візьмемо, розчешемо волоси. Так, візьму зубну щіточку. Так. М-м-м-м. Все. Так, все, погнала. Так, м, треба перевдягнутися швиденько. Так, що б таке вдягнути? М, Так. Треба щось біленьке. Так. Все. Так, це я надягнула. Треба собі волосся зав'язати. Так, давайте pink. Пишемо pink. Так, що собі таке. М, Так. Так. Це не мій колір. Так. Во. Те, що треба. Так, ще треба оцей аксесуар прибрати. Так, треба мені щось ожерельце вдягнути якесь. Шарф не дуже. Мільйонер не дуже. Во. Так, що це? Думаю, цей бантик мені до вподоби. Так. А це що? М, Оце.
Що ж таке white? Так, думаю, ви шоковані. А, те, що я. Так. М. Так, думаю, гарно. Так, давайте. Мені обов'язково потрібна юбка. Мені потре- потрібна white. White. Все. Так. Ну. Во. Гарно. Так, треба бис- бистренько поїсти. Треба увімкнути світло. Так. Так, потрібно швиденько покушати. М, Давайте щось собі поставимо. Так. Я сильно натруждатися не буду, тому візьму зараз тарілку. Тарілку. Так. Опа. М. Так, та, та, та. Опа. Так. Так, все швиденько покушаємо. І швидше в транспорт. Так. Так. Швидше, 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 швидше. Так, опа. Зачиняємо. Зачиняємо. Так, друзі, ви попитайте, куди я так спішу? У мене сьогодні весілля з Аро. Так, ви не представляєте, як я рада. Ось я вже бачу якась крутота. Так, там поки що нікого немає. Ну а зараз при... повинен буде прийти священик. Я буду це стукнула. Чекаємо, поки приїде Ара. Ну нарешті я вже доїжджаю. Фух.
Надіюсь, скоро. О, тут же й Лонітина машина. Ой, стоїть. Так, заходжу. Добре, думаю, ніхто на мене не обідеться. О, Лоніта, привіт! Тс, Арчі зараз будуть проводити. Ну що ж, на сцену виходять Лоніта і Аро. Ой, не на сцену, а в церкві, вибачайте. А, дуже любив театральні вистави. Аро, скажіть, ви готові одружитися з свої- своєю дівчиною Лонітою і хранити її до кінця життя? Готовий. Лоніта, ти готова назавжди віддати своє серце Аро, щоб ти його любила, і він тебе так же само. Ти готова? Готова. Що ж, передавайте кільця. Лоніта, це тобі. А це Аро тобі. А тепер цілуйтеся. Горько, горько, горько. Угу. Ну, а в цьому відео я вийшла заміж за Аро. І всім до побачення!